Старій техніці нове життя, учням ще один комп'ютерний клас. Вище професійне училище номер 13 отримало понад 10 відпрацьованих комп'ютерів від Приватбанку. А кошти для їхньої модернізації дав народний депутат України Олександр Шевченко.
Ми вирішили передати за чисто символічну таку плату ці комп'ютери, монітори, ту техніку, яка не передати в учбові заклади. Але оскільки вона була несправною, то її треба було модернізувати, доукомплектувати, ну, скажімо, відчистити, з трьох зробити один і так далі. І цю роботу зробили якраз волонтери Галицької академії.
Ремонтував зношені комп'ютери, зокрема і студент Галицької академії Богдан Литвин. Каже, від старих електронних машин мало що залишилося, хіба оболонка, основу відновили повністю.
Поставили жорсткі диски, більше поставили, бо там деякі не було. Поставили сітєві карти, поставили, бо теж інтернету не було. Батарейки доставили, в деяких комп'ютерах взагалі відеокарти не робили. Подоставляли відеокарти, привели все в порядок, все зібрали. Microsoft, наприклад, саме таке банальне, що всі користуються. Microsoft Office. От зараз нові версії виходять, то його от запустити на тих комп'ютерах було важко. На цьому вже можна Office спокійно 10 запускати. Наприклад, для програмування.
Без комп'ютера опанувати сучасні технічні спеціальності неможливо, каже директор професійного училища Мирослав Данилюк. Тож ефективність навчального процесу напряму залежить від якості та кількості новітнього обладнання.
Це, до речі, не перша допомога. Олександр Леонідович спрезентував вже в навчальному закладі комп'ютерний клас на третьому поверсі, він є діючий. На сьогодні у нас буде вже три комп'ютерні класи. Зараз є два, але два це класи, фактично ні один напрямок підготовки з вище перечислених не обходиться без комп'ютерного забезпечення. Монтажник санітарно-технічних систем і устаткування без комп'ютера навчити зараз важко. Слюсар з ремонту автомобілів без комп'ютера не можна. Тому практично в кожній підсобці, в кожній майстерні у нас є комп'ютер.
У вищому професійному училищі номер 13 навчаються близько 600 майбутніх фахівців. Відтак кожен комп'ютер на вагу золота. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.